Усіх вітаю вас, шановні українці. Сьогодні е, я хочу вам продемонструвати касетку. О, можливо, хтось і бачив такі. З таким цікавим, з такою цікавою назвою Sound еф ем, які вироблялися для певних цілі, цілей. Але будьте здивовані, хто ж її виробляв. А, ну і невеличкий такий бонусик буде. Е, нещодавно людина мені подарувала ось такий презентик, але непогано для того, щоб е, я б сьогодні вам продемонстрував. Цікавеньке просто, да. Так що давайте е, збиратися за столиком і ми роздивимось наші сьогодні е, касетки, що ж ще. Так, бачите, перед вами ось такий боксик лежить. Е, одна людина прийшла вчора і подарувала мені ось такий бокс. Знаючи про мою пристрасть до аудіокасет, він люб'язно надав. Ну, для нього це ніякої, як такої цінності не представляє, але знає е, про мене і приносить. Це аудіокнига е, «Суддя та його кат». Е, так, від письменника Фрідріха Дюренмата. Ось таке це, ну, так, такі от аудіокасети були. Аудіокнига на касетах. Але не в касетах справа тут, а в такому боксі цікавому. Так, випуск. Десь я бачив рік. Е, так, у них, бачите, такий логотипчик. Шум. Німецькою Шум. Еріх Шум. Так, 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 так. сто дев'яносто хвилин, три касети, бачите, е, е, розписано. Так, ну і сам принцип, бачите, ось так відкриваються бокси. Одна частина, друга частина і третя частина. Причому ця, ця сторона теж відкривається, хоча сюди касету не вставиш. Але задумка прикольна. Бачите, з двох, з двох боків повністю відкриваються ці касетки. Ну, а касетки самі, самі звичайні. А, ось, бачите, з таким навіть. А, давайте ближче, мабуть, покажу. Так.
Е, не знаю, що це за виробник такий. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, що раз німецька аудіокнига, скоріш за все, це... Ага, от, бачите, рік випуску вісімдесят п'ятий. Так, так, ага, Цюріх. А, тобто може бути і, е, і не обов'язково німецька. Ну, на німецьку касету, в принципі, якось, ну, ніби не схоже. Скоріше за все, все ж таки, ну, бачите, невідомо. Хоча, можливо, є ж невідомі бренди такі навіть в Німеччині. Бачите, ракордік е, матовий. Е, маю підозру, що це чистящий ракорд теж. І з такими червоними смужечками. Доволі довгий, я б сказав, ракорд. І ось така стрічка. Стрічка, звісно, трохи бачила. Була вона в магнітофонах, які вже ролик був підгулявши, намагався піджувати. Так, ну давайте ближче. Коли збільшиш, може, може і впізнаємо стрічку. Стрічка, до речі, чимось все одно нагадує басф. Може бути і басф дійсно. Але рекорд, по-моєму, на не басовський точно. Ну, це тільки ну, здогадки, реально. Це тільки здогадки. Так. Ну, бачите, вони вже відклеюються. Ну, це все поправимо, можна і підклеїти. Але куди ці касети? Касети особливо е, не використаєш. Ну, навіть при всьому, при всьому бажанні, вже, бачите, стрічка була піджована, її не використаєш. Тобто це вже більше такий музейний експонат. Давайте. Бачите, як воно зроблено? Тут такі і стопери, щоб не, не моталося там десь вільно. Хоп. Захлопиться. Доволі хороші фіксатори. Ну, ця, бачите, ще гірша. Десь уже ваш поплило, це десь волога, мабуть, попала. Ще гірше. Так. Ну і третя касета. Трішки краще, але все одно. Е, до речі, не, е, катки на басовські не, не схожі. От реально не схожі.
Ні. Катки більше схожі на касети дешевих китайських підробок е, з маленьким тілом ободка цього. Но е, все одно стрічка більш, більш-менш там стоїть, як то кажуть, правильно. Ну, я так собі підозрюю, що все ж таки правильно. На, на вигляд вона краща. Так, ну ще раз. Може. Ну, касета, да, багато бачила. І зломані, пожовані. Да. Ось такі касетки непригодні. А от саме цікаво, звісно, це ось цей от футляр. Футляр. Навіть така думка взагалі мене е, така промайнула думка, що можна використати для касет, які не мають е, рідного футляру, поліграфійки. І от, як то кажуть, для бездомних касет можна використати, наприклад, якісь там три однакових касетки якогось бренду. Якщо є три однакові, хопа, і тут склав, і поліграфію можна одну створити на цей короб. Ось такий сьогодні, бачите, невеличкий, невеличкий такий відступ від основної теми. Але основна тема у нас саме ось ця касета Sound еф ем. Ось так виглядає. До речі, багато е, касет, які приїжджали з Японії до мене, мали е, такі нерідні е, вкладки поліграфіки саме з цим, з цією лейбочкою. еф ем касет для музики, хай-фай. Бачите, не просто так, а для хай-фай. От. А що мене більше всього здивувало, що касетка, бачите, вироблена компанією Fuji Audio, зроблена в Японії. Тобто можна навіть не сумніватися, що ця касета виготовлялась у Японії. До речі, в бокс, бокс іменний. Бачите, є е, штемпсель Japan. Це як, типа, е, Chanel номер п'ять. Відбиточок Japan з цифрою п'ять. П'ятірочка. Е, папір доволі тоненький.
Минулим, так, я не сказав, касета сімдесят п'ятого року. Їй вже п'ятдесят років цій касеті. Рівно п'ятдесят. До речі, і тут теж, от бачите, е, як то кажуть, рукою написано, через перекладач е, перевів, переклав, що записана вона саме в сімдесят п'ятому році, е, в, в якомусь там камерному залі. І ось тут перелік композицій саме класики. Саме класики. Людина слухала. Запис, ну, звісно, такий собі, тому що, я так розумію, записувалось на якийсь там диктофон. Скоріше за все, сиділа людина в залі і тихенько собі записувала. А касетка ось так от виглядає. Простенько, без усяких, навіть немає тут відбитку Japan. Дивно. Зазвичай же ж це робляться там. Але, ну, бачите, як то кажуть, що вказують цей напис, це Fuji Audio. Хм. Ось так от. Давайте зробимо таку. Е, а, ні, ми ще спочатку подивимося стрічку. Рекорд звичайний, прозорий. Звичайний. Так, давайте далі. Звичайний біленький рекордик. Склейка. По краєчках трошечки вже пожовтішала. Ну, вибачайте, це ж п'ятдесят років касеті. Але стрічка нічого так що зберіглася, я скажу. За такий період. Навіть в мене давно вже нема кубиків на животі. Що вже від касети хотіти? Ось така от вона, бачите, сіровато-коричневатий відтінок має. Ну, ще, якби передати, тут передати вам колір приблизно ось так, от так як я бачу її поза камерою, от приблизно ось такий от відтіночок. Має такий напівглянець, тобто полірувалася, ну, не до ідеалу, звісно, але може бути. Так, що б я ще хотів? Цікаво мені її розібрати і подивитися, як, як ця касетка зроблена а, зсередини. Чи щось буде нам нагадувати, чи ні. Давайте я розпочну розбирати, натисну паузу, щоб ви не, не чекали. І я повертаюсь. Так, ну що, касету я розкрутив. Ну, давайте момент істини глянемо.
Хм. До речі, я так думаю, що це дійсно може бути і Fuji. Ну, прокладочки якраз от Fuji, від Fuji. По-моєму, що там є такі. А бачите, катки. Катки. Це з такими, бачите, дюрочками, чи як вам ближче показати. Давайте отак от близько покажу. Ну, ніби відрізняються. Ніби ні. Можливо, ця з другого боку глуха. Да, це одна і та сама. Тільки що, бачите, трішечки вони. Тобто вони якісь однобокі. З одного боку є такі е, дюрочки, а з іншого гладенька. Ну, по екрану, звісно, тут не, навіть і не вгадаєш, тому що е, в ті ді кей саме такі екранчики практично. От. Ось ці ролики на металевих осях. Доволі непогано вони ще крутяться, не, не гальмують. Так що ось така у нас ось такий семін... не семінар, господі, що я кажу. Саунд. Обмовочка, да. Так, ну що, тепер пропоную, давайте зберемо її і спробуємо калібранути її. Правильно? Так, продовжимо з нашою касеткою. Sound еф ем. Спробуємо калібранути. До речі, я, бачите, от не показав вам, в неї навіть є серійний номер шістсот чотири ем сто дев'ять. Ось так от. Неабияка. Ну, трішки я промотаю вперед. Так, я думаю, нам вистачить хвилинки. Калібровка. Ну, класику підпортимо. Якість там все одно, ну, скажімо так, не ахті. Починаємо калібрування. Так, якщо відкалібрується, спробуємо записати. Так, ну що. І момент істини. Скажи нам щось. Відкалібрувалась, це вже приємна новина. Ну що ж, давайте щось ми запишемо. Так.
Поставив я до червоного сегменту.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the
Не, я думаю, нам цього достатньо. Так. І що у нас тут? Трішечки звук приберемо. Ну що ж, попав прямо точно по нолях.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Я вам скажу, це доволі непогано. Для таких років, п'ятдесят років касеті, просто бомбезно записалась. Да, є трішки підняття, по-моєму, на децибел. Я ставив до червоного сегменту, а це у нас плюс три. То на плюс чотири трішки заходило. Це взагалі не проблема, я вважаю. Це круто, слухайте, п'ятдесят років і касетка, ну, тобто відчувається якась породистость. Я скажу вам, що касетою я задоволений. Дуже задоволений. Тобто, е, ну, раз, раз вказано, що це Fuji, як, як то кажуть, не посоромились вказати, значить, вони відповідали за якість цієї касети. Ну, круто. Ось так от сама і касетка виглядає. Sound, F M, Made in Japan. Низький шум. В неї реально низький шум. До речі, я вже не один раз сказав, що е, останнім часом я записую касети з Dolby.
І для того, щоб правильно записалося Dolby, калібрувати касету теж треба в режимі Dolby. Будете нормально так само чути запис, джерело і стрічка. Ось, але якщо не схочете, завжди можете Dolby виключити і слухати там в звичному своєму режимі. Але не буде такого дискомфорту, коли ви включите Dolby, що у вас там буде е, така занепад цих е, високих. Треба калібрувати і касету теж у режимі Dolby. З ним відкалібрували, відкалібрували і з ним же ж записали. Ось так от. Так що, друзі, пишіть свої коментарі, що думаєте на рахунок цієї касети. Sound еф ем, сімдесят п'ятий рік, хронометраж шістдесят хвилин. Ось таким серійним номером шістсот чотири. Ну да, один, бачите, захист один виламаний, один ще лишився. Протезик. шістсот чотири, ем сто дев'ять. Касета гарна. Треба буде подумати, що на неї записати, чого вона має лежати. Буде працювати. Слухайте, п'ятдесят років і такі показники показувати. Це жирбомба. Жирбомба, друзі. Від вас вподобаєчка, підписка, хто ще не зробив цього. Можливо, це для вас, в принципі, нічого не означає, а мені буде приємно. Е, ну і, звісно, пишіть свої коментарі. На цьому, друзі, все. Е, не забуваємо підписуватись, нагадую ще раз. І слава Україні!